Подвір'я біля будинку волонтерів В'ячеслава та Усніє Мисько. Чоловік показує машину з гуманітарною допомогою, яку відправлятимуть на фронт та у населені пункти, де відбуваються бойові дії.
Ця гуманітарна допомога теж поїде частково хлопцям, частково це будуть спальники і там деякі речі, які вони потребують там. От, а це все поїде на лікарню. Тут є милиці, є пересувні такі, як ліжко свого роду, да, пересувне, будемо казати, і каталки відповідно.
Заходимо з волонтером у будинок, де він проживає з дружиною та 5 дітьми.
О, так ми живемо, і так у нас всюди гуманітарна допомога.
Волонтерити подружжя розпочали з початку повномасштабного вторгнення, розповіла етнічна кримська татарка Усніє Мисько. За її словами, у 2014-му через анексію Криму вони змушені були звідти виїхати.
Насправді ще в 2014 році ми думали, що так легко це не закінчиться. Тобто ми вже їхали на захід, тому що знали, що то далеко і <laughs> до нас можуть не дістати. Насправді, от коли це все почалося, ми самі збиралися їхати. Тобто в нас було купа можливостей, що ми могли все покинути, як є, і почати знову з нуля, але краще життя. Він приходить один день так дуже пізно. Я кажу, ну де ти був? Вже така пізня година, так страшно. Тут перші тривоги такі. А він каже, ти розумієш, каже, там люди їдуть. І каже, ну як ми то все лишимо? І каже, в них, ти розумієш, в них нікого нема.
З початку повномасштабного вторгнення подружжя Мисько надали прихисток більше як тисячі вимушеним переселенцям. Для цього облаштували будинок в селі Чинадієво та створили громадську організацію «Шан».
Пішли, отак, знаєте, один другому передає, як сарафанне радіо. Люди дізналися, що ми можемо чимось допомагати, робили нам списки, чого їм потрібно. Так дійшло, що військові почали до нас звертатися.
Загалом закупалося для військових все. Починаючи від берців, які я тепер розумію, що таке лова, що таке ще інакше, форма, точно так же. Точно так же були моменти, коли навіть закупляли зброю. Так само машини. Була перша наша потреба була в швидкій, була броньована швидка, потім друга швидка, потім організації, потім, ну, так все починалося.
Для поранених військових Усніє Мисько готує кримсько-татарські страви.
Часто приїжджають поранені військові, і ми готуємо, стараємось не тільки на свята, знаєте, тому що на свята і так всі дуже концентровано це роблять, а так і просто, знаєте, дещо якісь там чебуреки, бохча в нас є така страва. Намагаємось чимось таким, що, знаєте, кожен день не попробуєш, але і наша національна кухня, вона трошки інакша і таку має деяку свою там унікальність, та, і таку ізюмінку.
Усніє та В'ячеслав розповідають, що для них найважче в волонтерстві.
Саме найважче – це коли тебе просили, а ти не встиг.
От і все.
Коли вже не треба, знаєте. Збираєш цій людині черевики, шкарпетки, да, а потім, знаєте,
Ти зібрав, ти зробив, але ти не встиг передати. Її вже нема, просто-напросто. Все.
а потім просто дзвонять і кажуть, а вже не треба.
Да.
Якщо можна, вже на мішки. І ти збираєш по 200 гривень за той мішок, розумієте? Щоб просто потім, ну, це дуже важко.
Да. Баба. Да, коли ти збирав, збирав, а потім.
Усніє та Вячеслав кажуть, волонтерити будуть до перемоги України.
І все, ти вже якщо втягнувся в цю справу, ти вже не можеш зупинитися. Я би сказала так навіть, хотіли на деякий момент взяти паузу, тому що, ну, вже 2 роки пройшло. Інколи так втомлюєшся, що ти не можеш. Ти ранку просинаєшся, в четвертій можуть подзвонити, в п'ятій, там щось треба, щось терміново, він зривається, їде, та, я з дітьми. Волонтерів бивших не буває. От ти вже якщо почав, ти мусиш от іти до кінця. І до перемоги.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне, Новини Закарпаття.